Як мавпи діставали з криниці місяць. В лісі на схилі гори жила ватага мавп. Одного місячного вечора спустилися вони до підніжжя, щоб удосталь погратись на великій галявині. Бігають собі поміж деревами та кущами, стрибають, з цікавістю розглядають усе довкола. Одне маленьке мавпеня видряпалося на дерево і побачило внизу під собою криницю. Хутко спустилося воно на цямрину і зазирнуло всередину. Ой, лишенько, там, на самому дні, сяяв повноликий місяць. Злякалося мавпеня, адже коли місяць потоне, то в лісі стане зовсім темно. Щодуху кинулося воно до ватаги. «Біда, біда!» – гукало мавпеня. «Місяць упав у криницю». Велика мавпа підбігла до криниці і зазирнула всередину. Ясне коло місяця справді виблискувало на дні. Скликала вона всю ватагу й каже: «Справа кепська, місяць упав у криницю. Треба якось дістати його звідти, поки він не потонув». «Лізьмо на дерево», – запропонувало мавпеня. «Почіпляємося одне за одного і довгим ланцюгом спустимося прямо в криницю. Так і витягнемо його звідти». Порадилися мавпи і вирішили, що пропозиція слушна. Позалазили на дерево. Одна мавпа міцно вхопилася задніми лапами за гілляку, що простяглася над криницею, і повисла вниз головою. До неї причепилася інша мавпа, взявши своїми задніми лапами за передні старої. Так, тримаючись одна за одну, мавпи повисли довгою вервичкою над криницею. Останнім у цьому довгому ланцюгу було мавпеня. «Чудово!» – закричало воно з криниці. «Зараз дістану!» Пустило передні лапи вниз, та замість місяця вони зачерпнули повну пригорщу води. У криниці колами пішли хвилі, місяць розпався на дрібні цятки і розплився в усі боки. «Ой, лишенько, місяць порвався!» – заголосило мавпеня. Велика мавпа почула це і сердито мовила: «Оце так помічники, навіть такої дрібниці не здатні зробити. Порвали на шматки місяць. Що ж нам тепер робити?» Невдовзі в криниці хвилі уляглися, і ясне коло місяця знову опинилося на своєму місці. «Не хвилюйтеся!» – зраділо мавпеня. «Місяць знову цілий!» Воно ще раз простягло лапи вниз, та й цього разу в жмені замість місяця була вода, а світле коло розділилося на кілька світлих плям. Лапи Мавпенята ще кілька разів пірнали у воду, щоб виловити хоча б уламки місяця, та надаремно. Що ж мені робити? Запхикало в розпачі мавпеня. Тільки торкнешся цього місяця, і він враз розпадається. Ніяк його в руки не візьмеш. Доки ми висітимемо, вже лапи болять, почали ремствувати інші мавпи. Велика мавпа задерла голову і глянула в небо. Звідти до неї усміхався ясний повний місяць. Погляньте, звернулася вона до всієї ватаги. Місяць спокійнісінько висить собі на небі, а там у криниці, певно, його відображення. Вилазьте, дурні, мерщій сюди. Усі мавпи послухали її і хутко повилазили з криниці. Потім посідали на розлогому гіллі і, весело сміючись, позирали на ясне коло повного місяця.